Доброго усім здоров'ячка, шановні глядачі, брати, сестри. Вітаю усіх з Різдвом. Віршик. У День святий Різдва Христова. Бажаю щастя всім простого. Бажаю в душах відновити уміння вірити і любити. А Бог вам щирою рукою за вашу волю, за терпіння своє надасть благословіння. Бажаю всім найміцного здоров'я, бажаю, щоб Різдво нарешті принесло нам перемогу над орками, над рашистами, над вбивцями. І також захисникам, хто боронить зараз Україну. Побажаю най-най-найміцнішого здоров'я, швид- швидкої перемоги і повернення до домівок. Слава Україні! Героям слава!